Восьме та дев'яте травня – дати, які навіки залишаться в історії людства. Саме у ці дні ми вшановуємо пам'ять мільйонів героїв, які віддали своє життя у боротьбі за перемогу у Другій світовій війні. Ми пам'ятаємо тих, хто виборював свободу нашої країни, хто боровся із ворожими загарбниками, хто стояв на захисті нашої землі та нашого майбутнього.
Там журавлі летіли клином, вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів.
Що ми з вами знаходимося на території нашої школи, бо це саме священне місце. Щоб тут ми з повагою.
Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється в небо синє, кого за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний, махає їм з небес крильми, то не сім'я лі, то пташина, то наші янголи сини.